Вітаю! двадцять шосте травня, п'ятниця, завершення робочого тижня. В ефірі Капрі NEWS. Для вас у студії працює Владислав Кухлевський. І сьогодні пропоную обговорити наступні теми. Руйнування дамби та неконтрольоване скидання води. Ворог обстріляв Карлівське водосховище.
Це команди відповідні надані, там невелика кількість людей по населеним пунктам, але евакуація їх буде проведена відповідним чином для того, щоб не було загрози їх життя та здоров'я.
Поранення та загиблі люди, пожежі, руйнування. Ворог нещадно атакував Дніпро.
Наразі всюди тривають обстеження територій, інформація ще уточнюється.
Вода тече скрізь, тільки не у кранах місцевих. Уже другий місяць міськводоканал ігнорує порив у Мирнограді.
Я уже туда два раза ездила, до начальника звонила от работы. Ноль. Все. У меня двое детей несовершеннолетние, я не могу ни покупать, ни постирать. Хожу до сестры за водой.
Маленькі справи – велика допомога. У Новогродівці продовжує працювати гуманітарний штаб.
Де видача гуманітарної допомоги вже для родин з дітьми, для всіх родин з дітьми нашої громади.
Як отримати пенсії громадянам, які знаходяться на окупованій та щойно звільненій території України?
Що стосується окупованих територій після двадцять четвертого лютого, то нарахування і перерахування, зарахування цих виплат здійснюється кожного виплатного періоду всім.
Пе Це У схвалило рішення про перехід на новий календар. Коли святкуватимемо Різдво та Великдень.
тридцять першого грудня це буде е, щедрий вечір Маланки. першого січня уже Нового року це буде Василя, а шостого січня вже буде водохрещення.
До Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища у бібліотеці Покровська проходить виставка.
Представлені матеріали, навчальні посібники та науково-популярна література, які можуть зацікавити як і найменших наших читачів, так і найстарших.
Вчора ввечері ворог обстріляв Карлівське водосховище, внаслідок чого зруйнована дамба. Подробиці дивіться далі.
Дамбу подорвали. Карловка. Все, вода пошла. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ворог продовжує нещадно обстрілювати Донеччину та руйнувати як будинки мирних мешканців, так і об'єкти критичної інфраструктури. Так, двадцять п'ятого травня близько сімнадцятої двадцять внаслідок обстрілу було пошкоджено дамбу Карлівського водосховища.
Є велика загроза підтопленню населених пунктів. Це команди відповідні надані, там невелика кількість людей по населеним пунктам, але евакуація їх буде проведена відповідним чином для того, щоб не було загрози їх життя та здоров'я.
Станом на двадцять третю тридцять двадцять п'ятого травня було відомо про підтоплення шістьох домоволодінь у селищі Галицинівка Новогродівської громади. З вулиці Набережної було евакуйовано двадцять шість осіб, серед яких вісім дітей. На місці подій перебувають рятувальники та оперативні служби.
які контролюють ситуацію та спостерігають за рівнем води. Станом на десяту ранку двадцять шостого травня начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко повідомив, що ситуація стабілізувалася, рівень води спадає, транспортне сполучення в громаді працює. Поранені та загиблі люди, пожежі, руйнування. Ворог нещадно атакував Дніпро. Про наслідки вже готові розповідати мої колеги. Місто Дніпро пережило чергову ворожу атаку. Так, в ніч на двадцять шосте травня окупанти потужно атакували місто ракетами.
Внаслідок обстрілу у Дніпрі в одному з приватних домоволодінь виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Там були пошкоджені два будинки та два автомобілі.
Також пожежі виникли на двох приватних підприємствах. Рятувальникам вдалося приборкати вогонь. Руйнувань зазнала й одна із місцевих заправок.
Маємо одну понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно.
Серйозних руйнувань зазнало одне з транспортних підприємств.
Наразі усюди тривають обстеження території, інформація ще уточнюється.
У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації кажуть, наслідки ворожої атаки могли бути куди гіршими, якби не робота П П О. Попередньо тільки військові з П В К «Схід» цієї ночі над областю збили п'ять крилатих ракет та шість шахедів. А вже вранці окупанти знову вдарили по Дніпру. Цього разу поцілили по одному з медичних закладів. Станом на чотирнадцяту годину дня, за інформацією Дніпропетровської О В А, загинуло двоє осіб. Перший – шістдесятидев'ятирічний чоловік, який проходив поруч. Тіло іншого чоловіка дістали з-під завалів ветклініки, яка також постраждала під час обстрілу. Відомо про двадцять три людини, які отримали поранення, троє з них у важкому стані. Також відомо, що серед постраждалих є двоє хлопчиків трьох та шести років. На місці подій працюють близько півсотні рятувальників та сімнадцять одиниць техніки, а також слідчо-оперативні групи, які встановлюють остаточні наслідки обох ворожих атак. Далі дізнаємось про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини. Протягом доби армія Р Ф обстріляла сім населених пунктів і зруйнувала дамбу. Є вбиті й поранені серед цивільного населення. Окупаційні війська зосередили вогонь на містах Авдіївка, Красногорівка, Костянтинівка, Часів Яр, Ес Ем Те Нью-Йорк, селах Карлівка та Плещіївка. Ворог застосував Ер Ес Зе Ве «Град», артилерію, танки. Знищено та пошкоджено п'ятнадцять цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, дамбу, підприємство, газову трубу, автомобіль. У Красногорівці внаслідок влучання артилерійського снаряда у власному будинку загинула сімдесятитрьохрічна жінка. В Авдіївці зазнав поранень цивільний мешканець. Його евакуювали до лікарні поліцейські підрозділу «Білий Янгол». Крім того, Росія поцілила в дамбу у селі Карлівка. Через пошкодження було підтоплено шість домоволодінь. На місці працює поліція та профільні служби. Ситуація перебуває під контролем. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Вода тече скрізь, тільки не у кранах місцевих. Вже другий місяць міськводоканал ігнорує порив у Мирнограді. У ситуації розбиралися журналісти телебачення Капрі.
Вулиця Сєрова, що у Мирнограді, за декілька тижнів майже перетворилася на річку. Вода тече скрізь – по тротуарах, дворах та городах, але тільки не у кранах місцевих мешканців.
Оно ж и тут порывы, на Постышевой порыв, и дальше порыв.
Пані Валерія каже, до міськводоканалу з проханням усунути порив зверталася не один раз, проте допомоги так і не побачила.
У меня во дворе нема воды. Я уже туда два раза ездила, до начальника звонила от работы. Ноль. Все. У меня двое детей несовершеннолетних, я мог не покупать, не постирать. Хожу до сестры за водой. А, мало людей у них на объекте.
Аби розібратися у цій ситуації, наша знімальна група у розпал робочого дня завітала до Мирноградського міськводоканалу. Проте замість відповіді ми побачили тільки зачинені двері. Тож пробуємо зв'язатися з директором водоканалу телефоном.
Серова вообще в этом году у меня под замену идет улица. Вот мы уже там уже положили сто метров от начальной домов. Ну, я говорю, там лежит уже пластиковая труба, у меня только стоит задача ее подключить. Сейчас приобретаем, да, необходимые материалы для этого.
Ігор Лапчинський каже, у планах ремонт труб ще на декількох вулицях, тому із усуненням пориву мешканцям доведеться трохи зачекати.
Ну, в планах у меня есть у меня еще, еще ж не одна Серова. У меня на улице Мира, на улице Мая лежит пластиковая труба. В течение, ну, вообще, ну, я думаю, в течение недели, двух.
Сподіваємося, що заміна старих труб на нові посприяє зменшенню кількості поривів і мешканці Мирнограда бачитимуть воду тільки у кранах, а не на дорогах і вулицях.
Маленькі справи – велика допомога. У Новогродівці продовжує працювати гуманітарний штаб.
У Новогродівській громаді від початку повномасштабного вторгнення було розгорнуто гуманітарний штаб, куди надходить допомога від різноманітних благодійних організацій. Там її розподіляють за призначенням, тобто роздають тим людям, хто цього потребує. На сьогоднішній день у громаді налагоджено чітку систему взаємодії з різними благодійниками.
На сьогодні Новогродівська громада завершила чергову хвилю видачі гуманітарної допомоги для мешканців нашої громади. Це, як завжди, були продуктові набори. Кожен мешканець дорослий отримав продуктовий набір від Всесвітньої продовольчої програми. Також родини з дітьми до вісімнадцяти років отримали пакунок з продуктами е, які нам надали благодійники Центр World Kitchen.
Також гуманітарний штаб продовжує видавати місцевим мешканцям товари першої необхідності, а саме ковдри, рушники, матраци, подушки, гігієнічні набори та інше необхідне для побуту. Отримують таку допомогу певні категорії сімей.
Ця гуманітарна допомога нам надала благодійна організація «Проліска». Перш за все, отримали родини, які опинились в складних життєвих обставинах. Також відповідні товари отримали родини, де є дітки з інвалідністю. Родини з загиблих воїнів також отримали ці набори.
Керівниця гуманітарного штабу зазначає, що і надалі продовжуватимуть роботу, аби допомогти якомога більшій кількості людей.
Де видача гуманітарної допомоги вже для родин з дітьми, для всіх родин з дітьми нашої громади. В планах у нас зараз отримують у нас сільські мешканці сел. Також в планах у нас, щоб всі наші родини з дітьми отримали цю гуманітарну допомогу.
Місцеві мешканці, які отримали допомогу, вдячні, адже для них така підтримка дуже важлива.
Эта гуманитарная помощь в нынешнее время от благотворительных организаций очень помогает. Спасибо им большое за эту помощь.
Тяжелое время, эта помощь от благотворительных фондов, действительно нуждаемся, потому что, ну, как бы остались без всего. Двое маленьких деток, и помощь эта, ну, нужна, необходима. Благодаря этой помощи хоть человек хоть как-то существует немного легче со всем этим.
Очень даже хорошо, потому что как бы всегда в жизни все пригодится и для семьи, для дома это даже хорошо, когда есть помощь. Без помощи как бы сложно прожить.
Новогродівка – одне з міст Донеччини, яке чи не щодня приймає внутрішньо переміщених осіб з гарячих точок. Саме завдяки роботі небайдужих людей і В П О, і місцеві мешканці мають можливість щомісяця отримувати гуманітарну допомогу. Такі набори не лише допомагають підтримати становище людей, деяким такі набори допомагають вижити.
Імпорт та експорт електричної енергії поки не здійснюється, повідомили в Укренерго. Це пов'язано з необхідністю покрити внутрішні потреби країни у споживанні протягом доби та забезпечити резерви на вечірні години максимального споживання. Також в Укренерго закликають з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль дбайливо споживати електроенергію.
Як отримати пенсії громадянам, які знаходяться на окупованій та щойно звільненій території України? Дивимось далі.
Незважаючи на військову агресію Російської Федерації проти України та продовження проведення активних бойових дій на території України, Мінсоцполітики вживає усіх можливих заходів для забезпечення фінансування видатків на соціальні виплати у повному обсязі. Питання отримання пенсій мешканцями окупованих та щойно звільнених територій України сьогодні є надзвичайно актуальним. Начальниця управління Пенсійного фонду України у Донецькій області з приводу цього питання каже наступне.
В нас є окуповані території до двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Там у нас діє низка постанов Кабінету міністрів України, закон про соціальний захист внутрішньо переміщених осіб. Вони а, а, чітко визначають е, ті вимоги і критерії, які е, потребують, і підходи, які е, передбачає нарахування та виплата пенсій.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року усім особам, які мали право на отримання соціальних виплат, допомога продовжує виплачуватись.
Що стосується окупованих територій після двадцять четвертого лютого, то нарахування і перерахування, зарахування цих виплат здійснюється кожного виплатного періоду всім також мешканцям області.
Наталія Рат наголошує, для мешканців, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, усі пенсійні виплати нараховуються та зберігаються. Проте отримати вони їх зможуть тільки після деокупації або виїзду на підконтрольну Україні територію.
Загалом порядок е, діє такий, що ці виплати не припиняються. Але прошу цікавитись і все ж таки за можливості намагатись е, потрапити на підконтрольну територію і отримувати кошти, бо, як ми рахуємо, це є єдиний засіб існування людини, яка сягла там пенсійного віку або є отримувачем по регресним виплатам. Ще раз нагадую, що на окупованій території органи виконавчої влади України і банківські установи, підприємства поштового зв'язку, вони там не діють.
Якщо у вас виникають додаткові питання з приводу отримання пенсійних виплат, звертайтеся на гарячу лінію Пенсійного фонду України за номером нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три.
Сьогодні у зареєстрованих учасників основних сесій національного мультипредметного тесту з'явилася можливість завантажити зі своїх персональних сторінок запрошення, у яких зазначено дату, час і місце проведення ен ем те.
Основна сесія ен ем те буде проводитись у дві зміни. Перша о десятій нуль нуль, друга о п'ятнадцятій нуль нуль. Зверніть увагу, допуск до тимчасово екзаменаційного центру розпочнеться за тридцять хвилин і припиниться за десять хвилин до початку тестування. Тож рекомендуємо заздалегідь прокласти маршрут доїзду. Пе це у схвалила рішення про перехід на новий календар. Коли святкуватимемо Різдво та Великдень, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
двадцять четвертого травня Православна церква України затвердила перехід на новий календар. Тож тепер більшість великих церковних свят українці відзначатимуть у інші дати. Настоятель православної парафії каже, це дуже довгоочікуване історичне рішення, адже Українська православна церква повинна бути повністю незалежною.
То як ми мали багаторічне підрахунок, ми були підлеглі іншому патріархату, а тепер ми маємо автокефалію, маємо своє керування, то так і довгоочікуване це рішення про те, щоб ми мали можливість історично відновити, бо історично ми розуміємо, що до Жовтневої революції, до приходу більшовиків українці святкували Різдво двадцять п'ятого грудня з усім православним світом.
Відзначати християнські свята згідно з цим календарем українці почнуть з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Перехід став важливим кроком, адже після початку повномасштабної війни це питання набуло і політичного забарвлення.
двадцять п'ятого грудня ми святкуємо Різдво Христове. тридцять першого грудня це буде Щедрий вечір Маланки. першого січня вже Нового року це буде Василя, а шостого січня вже буде водохрещення. І зміниться Покрова, була чотирнадцятого, стане першого жовтня. Пасхальні дати вони не змінюються, бо вони прив'язані до цього, Великдень не міняється, бо він є рухомий і він не змінюється. Так само і не міняються ні зелені, зелені свята, тобі ж П'ятидесятниця, Троїця.
Отець Олександр каже, що перехід на новий календар не означає окатоличення української церкви.
Потрібно зрозуміти нашим містянам і нашим покровчанам, що це не є католичне, це е, Різдво, яке святкує весь православний світ. Якщо матір церква, скажімо так, Константинопольська, де головує Вселенський патріарх, вони святкують двадцять п'ятого грудня, то як дитина, яка народилася, скажімо, від цієї церкви, не святкує так з усім, зі своєю матір'ю. Тому ми з більшістю всього світу будемо святкувати.
Перехід не є примусовим, тому парафії, які відмовляться користуватися новим календарем, можуть залишити собі старі дати.
Православна церква України має велику любов для своїх вірян.
Має велике серце і завжди двері відкриті, і завжди ми чуємо наших вірян, і завжди намагаємося бути у спілкуванні з ними. То, звісно, прийнято рішення про те, що кожна парафія вирішує сама. Якщо є церковна громада і вона приймає рішення, що ми святкуємо, переходимо з першого вересня, з першого вересня церковного року, ми будемо по новому календарю, то ми по-новому і служимо. Якщо ми бажаємо залишитися ще на, і служити по старому календарю, нема питань.
У православній українській церкві розуміють, що для повноцінного переходу на юліанський календар потрібен деякий час. Проте настоятель православної парафії каже, що більшість вірян підтримують це рішення. Коли святкувати Різдво – сьомого січня чи двадцять п'ятого грудня, кожен для себе вирішує сам. Адже свобода вибору дозволить уникнути церковних розділень і сприятиме поступовій адаптації вірян до календарних змін.
Державна компанія «Укрпошта» з першого липня дві тисячі двадцять третього року більше не прийматиме та не доставлятиме бандеролі. Однією зі змін, яка випливає із нового закону про поштовий зв'язок та націлена на спрощення продуктивної лінійки послуг поштового зв'язку, скасування бандеролей, заявили в прес-службі. Альтернативою бандеролям стануть листи, дрібні пакети та посилки. Доставка по Україні бандеролі вагою до двохсот п'ятдесяти грамів коштує стільки ж, скільки і доставка листа аналогічної маси. До Всесвітнього дня охорони навколишнього середовища у бібліотеці Покровська проходить виставка. Побували там і мої колеги.
На початку червня відзначається Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Метою цього дня є нагадати суспільству про важливість охорони, підтримки та збереження природних ресурсів. Вже десятки років представники філій бібліотеки у Покровській громаді проводять культурно-просвітницькі заходи до такої дати. Ось і цей рік не став виключенням.
п'ятого червня ми відзначаємо Всесвітній день охорони навколишнього середовища. І традиційно до цього дня протягом місяця наші бібліотеки Покровської громади готують такі заходи, як оформлюють виставки, проводять вікторини, оголошують конкурси малюнків на тему природи живої та охорони навколишнього середовища. В цьому році ми вже, як і протягом декількох десятиліть навіть, розпочали місячник з виставки «Сади і ліси. Окраса землі».
На виставці представлені як наукові видання, так і посібники для наймолодших читачів.
Представлені матеріали, навчальні посібники та науково-популярна література, які можуть зацікавити як і найменших наших читачів, так і найстарших.
Ознайомитися з літературою, що представлена на виставці, можуть всі бажаючі протягом місяця.
Тому запрошуємо наших всіх читачів та мешканців громади відвідати виставку до п'ятого червня.
Працюємо ми з дев'яти до п'яти, з понеділка по п'ятницю.
З виданнями, що представлені на виставці, можна ознайомитися як у читальному залі бібліотеки, так і взяти додому на обмежений термін.
Літературу можна взяти, почитати додому, але якщо є бажання, то можна посидіти і почитати в читальній залі нашої бібліотеки. Найбільш популярну літературу ми видаємо строком на два тижні, а загальний термін користування – місяць. Якщо літературу ви не вспіли, наприклад, дочитати, і на неї нема попиту, то можна продлити строк користування книгою далі ще на місяць.
Варто зазначити, що деякі проблеми у сфері екології з'явилися ще приблизно у тисяча семисотих роках, коли вчені стали розуміти такі поняття, як харчові ланцюги, управління населенням та спадковість. Проте і сьогодні ця тема є не менш важливою. Тож, аби мати можливість щодня насолоджуватися гарною природою та чистим повітрям, ми маємо згадувати про охорону навколишнього середовища не лише у святкові дні, що присвячені такій темі, а щоденно.
До Міжнародного дня захисту дітей Сергій Андрійченко оголошує конкурс. Сьогодні, як ніколи, важливо, аби наші діти відчували підтримку дорослих та відволікалися від страшних подій сьогодення. Саме тому пропоную прийняти участь у конкурсі дитячих малюнків «Діти. Щасливе майбутнє України». Надсилайте свої роботи у Дірект в Інстаграмі, вказуйте контактний номер телефону, ім'я та вік дитини та приймайте участь у розіграші призів. Кращі роботи та переможців конкурсу будете визначати ви своїми вподобайками, написав на сторінці в соціальній мережі Сергій Андрійченко. Тож приймайте участь та вигравайте круті подарунки. На завершення пропоную поговорити про погоду на завтра, двадцять сьоме травня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади спостерігатимуться протягом усього дня. Вранці очікується дрібний дощ, у другій половині дня дощ із грозою, якому на зміну прийде дощ. Температура вдень сягатиме до плюс двадцяти трьох градусів тепла, а вночі до плюс шістнадцяти градусів. На цьому я з вами прощаюсь. Уже наступного тижня для вас у цій студії працюватиме моя колега Анастасія Бурковська. Мирних вихідних та бережіть себе.